Ти знаєш, що ти є жінка, для когось в житті єдина, для когось лише сторінка. Ти ніжна й до біса сильна, жінка міцніша віскі, жінка міцніша сталі. Витерла вже до блиску втрачені п'єдестали, витерла все до глянцю, навіть своє минуле. Жінка, що здатна в танці витягти з серця кулі, витягти себе з ями, наче барон Мюнхгаузен. Жінка виходить з драми, жінка не вірить в паузи, чисті її октави, там, де вона, ти вдома. Жінка зі смаком кави, жінка зі смаком втоми. Що б не було навколо, як би їй не боліло, жінка із пудом солі, з часом, як мед цукріла. З часом вона змирилась, що не усе їй вдасться. Жінка, що має крила, знає маршрут до щастя, знає маршрут до себе, всі, хто важливий, з нею. Жінка подібна небу, жінка подібна феї, лиш перепади тиску вирвано ще сторінку. Жінка міцніша віскі, ти знаєш, що ти є жінка.